Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик ллє цілий день, стукає в віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Темну ніч, сірий день гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм.
Це ведмедик, його звати Максим, йому 5 рочків. Він ходить в садочок, в дитсадочок, дитячий садочок сам, того що садочок у нього через дорогу. Звати його Максим. І якщо на лапку натиснути, то він грає музику. Він грає різні там музики. А ще я його глажу, і з ним легко засипати.
Це моя улюблена іграшка. Її звати Марина. Вона ходить у садочок у старшу групу. Їй 6 років. І я її люблю гратися, вона ласкава. І вона дуже любить спати.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик ллє цілий день, стукає в віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий.
Темну ніч, сірий день гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм. В небо кульки летять різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Останній тиждень, майже фініш, але у нас енергії приплив. Сьомий клас не знає ліні. Кожен день — це вибух див. Замість того, щоб дрімати, ми активні, наче грім. Можем мріяти, співати, будувати власний дім. А сьогодні тема класна, формула, що гріє всіх. Щастя — річ така прекрасна, наче усміх це і сміх. Колір сірий, хай не дивно, в ньому стиль, тепло, краса. Сірі кульки, як новини про щасливі чудеса. На кульках ми пишем мрії. Щастя — дружба, щастя — мить, щастя — вчитель, що нас вірно під тривогами навчить. Дарим кульки щастя іншим, обіймаєм щиро в лад, бо у серці найцінніше не оцінка, а наш склад. Нас веде добра, натхненна Оксана Миронівна, наш промінь ясний. З нею будні завжди теплі, кожен день неначе свято класне. Ми прощавати ще не хочем, літо вже на видноколі, та у пам'яті ці очі, ці усмішки в нашій школі. Хай цей тиждень буде світлом, навіть в сірім кольорі дня, бо щастя ми разом, сьомий клас і вся наша сім'я.
Щастя — це мир.
Щастя — це чисте небо.
Щастя — це перемога. Щастя — це Україна. Щастя — це життя.
Щастя – це спокій. Щастя – це здоров'я рідних. Щастя – це сім'я.
Щастя – це друзі.
Щастя – це коли ми разом! Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик ллє цілий день, стукає в віконце.
Я живу у мами й тата у маленькому селі. Я весела і завзята, і щодня у мене свято, бо люблю матусю й тата більше всього на землі. Ось така я донечка, тата й мами донечка, сяю я їм сонечком, а вони мені. Мама, тато й донечка, разом ось три сонечка, це насправді, це справді, справді, а не в сні. Вишині тебе знайшов, знайшов, тебе ніби слава синє небо, небо, я все життя до тебе йшов, йшов, і на нікого не треба, треба. В небі вишині тебе знайшов, знайшов, тебе ніби слава синє небо, небо, я все життя до тебе дійшов, дійшов, і на нікого не треба, треба. Коли калина зацвіла, до нас посміхала весна, вона крила із собою понесла. Коли прийшла до нас весна, на серці стало так тепло, так добре нам іще з тобою не було.
Яка ж була тоді весна, які солодкі ти слова мені казала.
Коли калина цвіла.
А я дівчинка маленька, україночка, донька щирого народу, цим пишаюся. Рідний край буду любити, це моя земля. Українці, тато й мама, тут родилася калини квіточка. Я україночка, на щічках ямочка. Я україночка. В мене тато українець, мама українка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка, а я дівчинка маленька, чарівна перлинка. Небо синє-синє, поле золоте, ти краси такої не знайдеш ніде. Небо синє-синє, золоті жита, рідна Україна, вільна і свята. Давай станцюєм небо темпо під музику швидкого темпу, неси на ранку компліменти, я так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети.
Мам, таке лагідне ніжне слово мам, мама, мама, я тебе люблю далеко, мам, мама, знаєш, я тебе люблю, знаєш, я тебе ціную, в своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
За териконами, там за полями, нас били градами, били вагами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де воюють все, і смерть чатує, там, де ніхто вже не врятує, там, де горить земля, і ріже діамант, там, де зійшовся світ довкола клином, за териконами, за териконами, там за полями.
Не залишай Я поміж бурь до тебе йду, нас роз'єднали ніч одну. І це не сонце наяву, я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну. Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий.